Христос посеред нас. Неодноразово ми читаємо на сторінках Святого Письма про те, що переможець унаслідує все. Що переможець буде зодягнутий в білу одежу. І хто цей переможець? Це християнин. Це той, хто слідує за Христом. В чому заключається ця перемога? З ким повинен воювати християнин? На це ми знаходимо так само відповідь на сторінках Біблії. Є три вороги, з якими повинен вести постійну боротьбу і перемагати християнин. Перше – це плоть своя. Кожен із нас повинен воювати, провадити боротьбу із самим собою, із похотями своєї плоті, із своїми пристрастями та пожаданнями. Друге – це ворог світ цей, який має свою пропаганду, який пропагує свої цінності, які часто далекими є від Божих ідеалів. І третій, найлютіший наш ворог – це диявол. І ось, власне, кожна людина, яка живе на цій землі, яка зве себе християнином і слідує за Христом, вона не може оминути цієї боротьби. Прикладом нам слідує сам Господь Ісус Христос. Господь Ісус Христос, перше, чим вийти на проповідь, був поведений Духом в пустиню. Так пише в Євангелії від Матфея в четвертому розділі з першого вірша. Потому Ісус був поведений Духом в пустиню, щоб диявол його спокушав. Що це було за спокушання? Диявол спокушав, щоби відвернути його від виконання волі Божої. Чи міг Господь Ісус Христос уникнути цього спокушання? Міг. Але не уникнув тому, щоб показати шлях до спасіння кожному із нас. Він лежить через випробовування. Він лежить через велику духовну боротьбу, в якій повинен брати участь і перемагати кожен послідовник Христа. Далі в посланні до Ефесян апостол Павло говорить про те, чим ми повинні воювати, як ми повинні проводити цю боротьбу, в чому заключається, зрештою, ця боротьба. І, зокрема, він говорить про це, ми читаємо в посланні апостола Павла до Ефесян, шостий розділ з тринадцятого вірша.
Візьміть повну Божу зброю, щоб могли ви дати опір дня злого і, все виконавши, витримати. Отож стійте, підперезавши стегна свої правдою, зодягнувшись у броню праведності і взувши ноги в готовність Євангелії миру. А найбільше над усе візьміть щита віри, яким зможете погасити всі огненні стріли лукавого. Візьміть і шолома спасіння, і меча духовного, який є Слово Боже, і всякою молитвою та благанням кожного часу моліться у дусі. Отут, у цьому короткому такому уривку описано саме про ту зброю, яку повинен використовувати християнин у цій боротьбі. Перше – це пояс правди. Кожен християнин повинен говорити правду, жити у правді, пам'ятати, що батьком лжі і всякої неправди є диявол. Далі це є броня праведності. Коли йде мова про праведність, то ми маємо знати, що не на свою праведність ми маємо надіятися, але маємо зодягнутися в праведність Ісуса Христа. Далі, коли мова йде про готовність благовістити Євангеліє, то передусім своїм рідним, близьким, з тими людьми, з якими ми постійно зустрічаємося, ми повинні їм говорити про Христа, про Його святе вчення. Щит віри. Без віри неможливо догодити Богові. І кожен, хто вірує в Нього, мусить виконувати те, що повеліває Господь. Тобто віра наша є зброєю. І, зокрема, найвищий ступень віри – це наша вірність Богові. Далі шолом спасіння. Тобто спасіння – це те, що даровано нам на Голгофському хресті. Господь дарує нам своїми хресними заслугами вічне життя, дарує нам спасіння. Слідуючий меч – це меч духовний, Слово Боже. Каже, що Священне Писання, що це є меч, меч, який усікає всі спроби диявола спокусити людину, перемогти людину. Найбільше, чим людина може перемогти, це оцим мечем, що є Слово Боже. І тільки останнім, сьомим, є молитва. Молитва, звісно, необхідною є в житті християнина, і молитва є тим, що скріплює нас у вірі і допомагає нам у справі спасіння. Але бачите, що перед цим ще слідують і інші засоби боротьби із спокусами світу цього, і спокусами, що приходять від плоті нашої, і від, із спокусами, які приходять від диявола. Відомо нам, що там у пустині, коли Господь провадив цю боротьбу із спокусами диявола, Він усікнув всі ці спокуси мечем Слова Божого. Дуже важливо є в житті християнина про це пам'ятати. Для того, щоб добре володіти цим мечем, ми мусимо часто брати його в свої руки. Ми мусимо вивчати Святе Письмо, не просто його читати, не просто шукати якісь місця, які нам до вподоби чи не до вподоби. Але повинні вивчати це і завдяки цього меча усікати всі ті спокуси, які сьогодні спрямовані на кожного із нас. І ось, власне, тільки той, хто буде провадити цю боротьбу і хто буде в цій боротьбі перемагати, той і наслідує усе. Відомо є, дорогі во Христі, що багато людей вважають, що для того, щоб бути з Богом у вічності, треба просто уникати всякого зла. Треба просто не робити зло. Треба тільки чинити добро і буде все добре. Але, виявляється, цього недостатньо. Для того, щоби унаслідувати життя вічне, для того, щоб бути зодягненим в білу одежу і унаслідувати частку спасенних на небі, ми маємо тут на землі брати участь в цій боротьбі, перемагати зло, боротися із злом. І тільки тоді ми унаслідуємо те, що Бог приготував тим, які люблять Його. Амінь. Слава Ісусу Христу!